Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той ні давнину покохав, той мріє молоденьку. Він перший полюбив її, як син коханенько. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка не торіка, мов рана, ятриця в ньому, любов його велика. В країна бачила не раз, як тії закоханці, надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої гостин. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові і сила, того великого вогню і смерть не погасила.